Вони хотіли teamfight героя, да, і шукали щось таке.
Найкраще, що було.
Чому я думаю, що він тут поганий? Тому що тут навіть не зрозуміло, на кого ти хочеш аури. Не зрозуміло, на кого ти хочеш аури ось ці.
Я спочатку, я спочатку зібрав увагу на S-tier, а потім вже перейшов е, угу, <laughs> до нього.
Це, це друге просто, на, про що ще можна. Угу, угу. До дегрейду.
І він, ну, хоча б мишкою. Нуб зараз може загинути, але може і Рідіс загинути. Вони там... Ніхто не загине. І Нуб, скоріш за все. Фласочку! Щоб просто вийти. Багато грошей віддав, але живий.
Просто вийде.
А от е, Рідіс не живий.
Ну. Пау. І ну, це, це правильний move, абсолютно правильний move з боку Нігми. І navi, бачиш, вони просто відійшли. Ще й Джекіро зараз може постраждати. А це от не обов'язково.
Постраждає.
От прям взагалі було не обов'язково.
Це...
Якщо вже ДК ваш ліває з лінії, а ДК, диви, тут з руною збільшення шкоди, він величезний.
Він величезний якийсь, ти подивись.
Так, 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 диви, хоп!
Він...
І по вежі одразу. Ляп, ляп, ляп. Плюсує хтось.
Стрибок. Е...
Верхній rune spot, Міку забирає руну захисту, так, і тут Амар якраз
Шелдруну. Амар може постраждати. Амар.
буде, буде, буде помирати, буде помирати!
Білочка горить.
Я кажу, я кажу!
Білочка горить. Це нормально.
Буде помирати.
Але прийшов сюди Нуб. А вони витягнуть?
Ну, в нього шкоди немає.
Вони витягнуть?
О, так тут, тут п'ятеро!
А в нього Pit of Malice немає! Ти без Pit of Malice прийшов, тебе контролю немає. Коли ти при... Все, я зрос, як він крипів добиває, він через пасівку лупнеться.
От, бачиш?
І в нього Pit of Malice.
От і...
Та дай мани вистачає, якщо ну.
Так от, я ж...
Контроль. Ми не знайшли.
Ти бачиш...
Ми знайшли відповідь.
Ти просто диви, ти просто стільки проблем створив організатори турніру. ДК нормально кач, диви. Топ один, поруч з ним Темплара. Зараз цікаво, чи зможуть в міді захиститися якось navi, можливо, вийти в якийсь розмін. На Сюмейла нападають, да, приголомшення є, в цілому непогано, але треба якось продовжувати. А, в результаті Сюмейл тікає, але е, не втік Тобі.
Заєць. Неприємно йому. Стрибок на білочку. Е, я чую ultimate від Марсі, він там намагається пак вбити.
А, диви, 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 він його зараз може забрати! Гарно!
Я вже в якийсь момент подумав, що пак зараз вийде за рахунок нейтралки, тому що там міси почались від Сістер Шрауда і... Білочка.
У, і тут теж гарно, як же ж гарно виходить.
І давайте цього, в нього контролю нема ніякого, він нас не зупинить ніколи.
У нього дві тисячі хп, що за коли? Саме з цим героєм, що він близько під вежею, і він просто біжить пішки в напрямку свого фонтану. Вам може не вистачити часу, щоб його побити.
Ой, а тут ведмідь! А нема його! Є контроль, є гарне ініціювання, активується Ніку на своєму драконі.
Когось може сховати, але колись Андерлот він все ж знайде Pit of Malice. Вон, бачиш, він вже знайшов.
Я, я б в цілому сказав,
О, він знайшов. Ну це важкий, товстий гусінь.
ну він важкий. Так ти ж казав! Так ти ж казав, типу, нападаємо, вбиваємо минулого разу.
Нападаємо, вбиваємо. Ну, типу, це не означає, що ми вб'ємо.
А, окей.
Це байпив Сумейла сюди!
Ой.
Романе, Романе, нападаєш на гусеня, іде. Хто йде захищати гусеня? Метелик.
<laughs>
Тому що це його дитина. Він прийшов, а гусінь був товстий, а метелик ні.
Ой-ой-ой, як боляче.
Вбиваємо метелика. Вирішуємо проблему одразу.
А, пак з Вічблейдом.
А чого Сумейл такий бідося?
Ну, вони, бачиш, вони ж однаково плюс-мінус качаються. Там триста гривень різниці.
Я більше проти по ікс пі.
Та тому що навіть... А, по, по ікс пі. Бо не, невдалі епізоди були для нього. Зараз нападають на дракона. А там зі спини Марсі стрибає від ПМА!
Знайшли.
Гарно ПМА!
Таргет поганий!
Так його стати ж треба добивати! Зараз Джусі, поки нормально стоїмо.
Де важко стоїмо.
Ніку ледь живий. Треба виходити з-під цього андерлорда і просто дати Джусу побити цього андерлорда.
Гусіня важко!
Гусінь, гусінь не дається.
Гусінь живе.
І да, Ніку падає.
Ну добійте гусіня!
Там, там Гадзеджус кріпа вирішив побити просто в моменті, і тут...
Ще тичка нормальна, хоч так, треба рятуватися. Коротше. О, ну хоча б госта вбила, це вже непогано. Е, проблема в тому, що ПМА обрав собі не найкращий таргет. Він намагається вбити білочку, яка там остання по нетворсу, і бійка починається з того, що Марсі нападає на...
Ні, диви, він... Він просто обирає ціль, яку він може швидко забрати. Так, і Blink Dagger з'являється у Джуса. Окей. Гост тим часом десь Рідіса знаходить. Ага, от прям сюди так глибоко зайшли. Ну добре, не дуже глибоко, але все одно нахабно, тому що Vision...
Що дивно, що Гост починає так рано активно грати, в нього тільки Б Ф Blink, і він вже пішов.
І от щойно хотів сказати про Vision, побачили ДК на одному з вардів і одразу напали на нього.
Стрибок. А зараз Enrage, треба приголомшення.
Так, а може продовжити якось приголомшити? Нема чим.
Сумейл вийде, Андерлорд летить сюди! Гусінь починає Pit of Malice ом контролювати, але Урса вже загинула. Рятуйте хтось Темплару. Темплар Refraction встигає натиснути Тобі. Тобі ще декілька тичок, але бігає по Pit of Malice а. Знає ведь жук товстий, де можна рятуватися. Нуб загинув. Ну Тобі, Pit of Malice закінчується, ти теж закінчуєш.
А, їм з ДК зараз буде щось важко зробити, тому що ДК насправді гарний, міцний, такий жирненький, і далі, далі.
ПМА загине, скоріше за все.
Е, і нема чим законтролювати, бачиш, бо з Драгонтейлом доводиться бігати прямо впритул, і такий прям повільний Ніку біжить!
Загине.
Клятий пок, як він мансить! А от зараз і продовження!
Станчик. Айсбар!
Гарно. Забрати мінус п'ять.
Піймали за вуса.
Ні, все, то було все запланована акція. Да, двадцять перша хвилина пішла, це означає, що з'являється мучитель.
Зараз бійка буде, зараз буде бійка, зачепили, Dream Coil по двох, влучає, буде Pit of Malice, стрибок, в Нуба, дуже боляче, ледве жива бабка, арба може бути, але Essence Ring натис, Сумейл вбиває саппорта, але і Урса вже загинула, вони чекають пака тут, на Тобі, нападівка, Тобі загинув.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Приємно чути, коли це Марсі Нашал когось лупить.
Тут плюсую. Дуже приємно чути.
Пак, його чекають, а він не стрибнув. Сумейл. Та ні, не, нема сенсу, скоріш за все, за ним бігати. Тут зараз буде і Blink, і арба, це просто втрата часу. Айспад, зачепили? Т П! Все, є сенс бігати. Завалив кабину я.
Да, Вітя, цікаві від тебе коли. То нападаємо на Андерлорда, то не ганяємось за паком.
Хто, хто знав, що Пак почне робити Т П на хайграунді?
Може, вони про мене? Я не знаю. Просто нагадують мені якось, чи там намагаються принизити. Не знаю, як в них це працює. Але, ну, факт події такий присутній.
Є, є, єс, в Navi. Перевага вісім ка для двадцять третьої, це прям дуже багато. Стрибок від Д К.
О, там когось Драгонтейл, да.
Тобі, Тобі, Тобі намагаються спіймати, він ще під сайленсом, чи буде стрибок від Марсі, від Марсі стрибок є. Тобі може натиснути голема, але навіщо?
Ні, ні, немає в цьому сенсу абсолютно.
Та, його все одно, все одно знищать і е, буде зруйновано зараз Т два.
І він такий, окей, можливо, пайп зараз там не, не на часі. Не на часі, точно. О, ДК застрибнув, диви. Побачили Андерлорда, але він поки бігає, і ДК був іммобілізований трошечки. І далі побили Варлока.
Натис Б К Б. Натис Б К Б.
Так, а все, Густа зараз треба просто добивати, доки він БКБ, але тут башки залітають, так а ще, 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 ще трошечки. Ні, Марсі дуже повільно рухається.
Важко.
Дуже неприємно.
Вони нуба хочуть вбити. Зараз буде, скоріш за все, ще один станчик, а станчика не треба, так його знищили і голема немає. Андерлорд ультимейт витратив. Enrage Б К Б на Урсі було натиснуто.
Можна побити будівлі.
Можна спробувати зайти на хайграунд, дійсно так.
Так, так, так. Максимально поки що впевнено йдуть народжені перемагати. І ситуація така, що відбиватися драфтом ліворуч просто дуже важко. Так, може бути ідеальна бійка, де Варлок дає банди класні, де Андерлорд тут ставить гарний Pit of Malice.
Саппорт все ще живий, там break, Force Staff, рятували.
Там Марсі зі спиди на Сюмейла накинулась, тут ПМА прям знищує зараз.
Е, це правда?
Диви, так а що трошки побити печивом?
Вийшов.
Пів секундочки не вистачило, капець.
Секундочки, їх зачепили. Зараз стрибок, Заєць може загинути. Нуб, ще один Pit of Malice, вони дуже хочуть вбити саппорта. Гост, мені здається, вже без енрейджу, тому можна спробувати його просто райт-кліком вбити. Загинув він, і його п'ятдесят секунд не буде. Розмін на саппортів. Це нормально.
Диви, праворуч залишились Джус, Ніку і ПМА. Це три джерела шкоди.
Урса відстрибнула, все ще шукають, але вже все. Не знайдуть. Важко знайти.
Ведмідя в лісу.
Те, те що не загубив?
Вовкуций.
Вовкуц.
Останній том.
Да, тут Тобі на розвідці, вийшов, поставив сентрічок, але от якраз
Важко знайти ведмідя в лісу, якщо він сам того не бажає. Оце я хотів казати.
капець, ти прям загнув. А як дізнатися взагалі він бажає чогось?
Ну от зараз бажає.
Не бажає.
<laughs> Як бачиш, знайшов дракона собі. Хоче вбити Ніку, Ніку ледве живий, Dream Coil! Живий вийшов! Ні!
Мінус сто три.
Загинув дракон!
Дракон загинув. Ну це прям...
Але принцеса в іншому замку.
Це, це схибили, це дуже сильно схибили. Треба якось обережно відходити. Бо можливо... Ну, Андерлорд підходить, ну його ж, можливо, не варто бити, він же танк! Але ні, добре, швиденько з ним впоралися.
Та там ПМА, байдуже хто він!
Добре, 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 добре. Тоді б'ємо всіх. Все, байдуже, б'ємо всіх.
Байбеків немає. Байбеків немає.
Гадзеджус проти Гаста. Трошки контроля. Башик, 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 якийсь! Ось він прокає! Ні, не в той башик.
Е, БКБшечка закінчується. БКБ немає, контроль є, до побачення.
Все, мінус. Чітко. Нуліфаєр по паку. Диви, а далі якесь продовження. Так, білочку побили. І зараз Марсі. І кулачками її. Гарно, ice pass! Клятий Варлок допомагає. Ось у Мейла cooldown буде, орба через за пів секунди закінчиться. Він відстрибує ще на Waning Rift і.
Майже не відстрибнув! Знайти!
Переслідувати його! Так, так, треба добивати. Добивати, добивати.
Бити його! Спіймали сюди!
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 Сюди. Це дуже easy було. Взагалі, навіть не спітніли. вісімнадцять ка переваги. Ну тоді чітко.
Коментарі збірну. Не здивований.
Просто диви, люди заходять, які от, ну, старі люди, типу нас з тобою, вони заходять подивитись доту, там Годхант Каспар. Вони заходять подивитись футбол, там Вілат. Вони такі, господи, що відбувається?
Тут бійка відбувається, Рошани встигають забрати в Темплари.
Бійка відбувається.
Далеко пішов Андерлорд Соло, не рятує його тут не Black King Bar, не Крімсон.
Ні-ні, тут вже райт-кліком Джусік.
Кінцева зупинка, здається. Ми бачимо, що Ніку спокійно витримує шкоду.
Ой, ой, Урса!
Стрибок, як боляче Епістол, до побачення! Він не встиг натиснути нічого.
Який він солоденький цей Урса. Просто капець. Який він солоденький. Ну він взагалі тичку не тримає. Якщо там не Enrage, ПМА, знаходить Омара, ще одна тичка, є мінус. Easy. Easy, easy.
Та можуть друкувати спокійнесенько собі. Вже все. Кінцева зупинка. Піхорони, як то кажуть. G G! Пише Омар.
Сюди! Як же легко!
Сюди. Легко було, прям дуже легко. І наступного.
Але те, що було легко зараз, не означає, да, що буде легко на наступній мапі.
Не визначає.
Насправді.
Так, у нас Андерлорд з'являється. Все ж е, прочитали трійку, да, тобто дійсно у нас е, боялися побачити антимага трійку проти Медузи, де і проти інвокера це було б достатньо сильно, і також інвокер. Ну, е, тобі або треба мати багато хітів, переживати просто ці стани, да, ці стани переживати, або просто намагатися ці стани якось зменшувати їх, їх тривалість, да, і це якраз і буде відбуватися. За Рідісом зараз, як ми бачимо, спроба вбити його, але є Т П, і Рідісу Т П якраз за рахунок сумона збивають. Є Sunstrike, непоганий Sunstrike, як ми бачимо, теж влучають, але шкода, все ж остання йде, як ми бачимо, все ж від Амара. Амар цей фраг робить, фаталбанси дуже непогано працюють. І, до речі, ці фаталбанси зараз допоможуть Гадзеджусу ще й вбити Нуба, скоріш за все, шкоди трошки вистачить, є ще там Лотос, і остання тичка, як ми бачимо, Гадзеджус, не дивлячись на те, що Варлок загинув першим і віддав First Blood, але просто твій троль отримав зараз два фраги. Ну, да, він отримав один, тут Sunstrike. До речі, ой-ой-ой, який непоганий Sunstrike з Умаром, Flame Break ом відкидає і влучає все ж цей Sunstrike. Також Зайцю у нас бодіблочить, ну і все, Зайцю залишається тільки відправлятися в таверну разом з Андерлордом. І, як ми бачимо, була спроба вбити Госта, у якого залишилося мало хітів і було мало мани, але Sunstrike Інвокера, Т П від Омара, який загинув в топі. І буває. Насправді, у navi такий стиль буває. Агресія — це друге ім'я, так, у нас тут зараз ПМА може постраждати, як ми бачимо, Варлок підходить, Fatal Bonds и непогано працюють. І, до речі, це буде завдавати купу шкоди, як ми бачимо, Тобі отримує багато шкоди, тут підходить Панго, ну і Т П просто від команди. Добити ще у нас Титан, і Титан, роблячи Т П, помирає, залишаючись без телепорту. А, що він все ж якось це намагався прорахувати. Ну, Сумейл насправді дійсно достатньо сильний гравець, про нього там зараз і аналітика казала, да, що все ж він виглядає достатньо сильно і виглядає, виглядав, виглядає, і, скоріш за все, можливо, в найближчий час буде виглядати. Так, у нас тут а, спроба вбити Нуба, який вирішив піти в лісочок, і в лісочки його зараз знайде троль. Ну, а, вітаємо ще з одним фрагом Гадзеджуса. Navi з кваліфікацій. Але те, що вони зараз усі кваліфікації, які грали, виграли, да, здається, що це все ж показник того, що, ну, navi вже заслуговано можуть а, отримувати інвайти. І я думаю, що це буде чесно. Ультимейт від Панго кастують, при тому, що розпочинають саме з ультимейта Варлока, дуже непоганий bushwhack, і, скоріш за все, інвокера зараз будуть забирати. Інвокер не найбагатший герой, да, не найбагатіший герой на мапі, поки що у команди, все ж Медуза фармить більше, але і цей фраг достатньо багато може дати за рахунок просто експи. Мінус ще й титани, це killing spree від Ніку, це рахунок сім три і дев'ята хвилина гри. Дві тисячі у команди navi а, встигає підійти, да, і законтролювати bounty. Ну і ми бачимо, що у інвокера проблеми. Bushwhack знову, як ми бачимо, Андерлорд одразу летить, Панго приєднується, і це смерть інвокера. Ось таким чином navi продовжує домінувати і вже на десятій хвилині має чотири тисячі голди. Тому що це дійсно буде виглядати достатньо сильно а, в цій грі. І той ж самий троль, який буде стояти попереду, просто руйнувати вежі, вбивати Рошана, буде мати за це велику домінацію. Тут, до речі, у нас спроба зараз вбити Бістмастера. Бістмастера будуть вбивати, Бетрайдер також підставляється, Fatal Bonds и пішли, ласо по Панго. Панго страждає, багато шкоди отримує. Зараз Панго будуть вбивати, Панго помре. Ну і Андерлорд зараз теж буде мати великі проблеми, хоча Худвінг, bushwhack по Медузі, Голем пішов битися, у Андерлорд багато шкоди, ультимейт непоганий від Худвінг, влучає, не влучає, не влучає, ПМА отримує багато шкоди, але heal Варлока, і все ж він буде жити. Ну, міцний герой. Є у нього багато вже таких статів. Тут, до речі, у нас а, ще і інвокер. А, ні, Гост, до речі, заробляє гроші з Голема плюс соточку.
Не підставитися. Або вирішить все ж побитися проти троля, хоча здається, що проти троля зараз йому битися і намагатися вбити півтори тисячі хп буде важкувато. Троль розвертається, ultimate він поки що не протискає, зараз буде Primal Roar, але Варлок і треба використати ultimate, секунда! Секунда! І Гадзеджус просто руйнує усі плани команди Nigma Galaxy, знаходить Vision, робить double kill ПМА. Троль переживає, як... Що там красиво все було. п'ятнадцять п'ять, двадцять фрагів, вісімнадцять хвилин, спроба вбити інвокера. Інвокер намагається піти в портал, але піде в таверну. І Титану не треба робити ТП, тому що він також може піти шляхом за своїм мід-гравцем. Троль все ж встиг, ну, як сказати, не те, щоб зреагувати, але якось там використати сокири, Бетрайдер одразу натис ласо, Санстрайк полетів занадто пізно. Варлок стоїть позаду, бафає, ПМА підходить. У нас тут, як ми бачимо, три гравця, і також в боті невеличка зустріч може відбутися, можуть знайти там, як ми бачимо, зараз Титана. Титан страждає, багато шкоди отримує, Титан гине, і, як ми бачимо, втручатися в цю бійку Бетрайдер все ж не захотів. Ну, міг би спробувати, зараз він ще там кур'єра може побачити. Там також знаходиться Медуза, і вона знаходиться достатньо далеко. Кур'єра будуть вбивати, да? Да, кур'єра вб'ють, але Амар за це, скоріш за все, буде... Ну, він дуже дорого заплатить за це, він помре. При тому, що, якщо ви помітили, він пінганув на те, щоб Медуза теж дала тичку, але Медуза зрозуміла, що тут пахне таким собі е, моментиком. Да, Медуза зараз буде намагатися зробити ТП, але, на жаль, цю Медузу звідси вже не відпустять. ТП у неї є, але там големи, бушваки, Pit of Malice, і, звісно, Медуза відправляється у таверну, і все ж це керрі поки що виглядає від команди Nigma Galaxy жахливо. Але Гост на цьому герою грав багато ігор, і це один із його сигнатурних героїв, якщо я не помиляюсь. І хтось скаже, що це неможливо, і я такий, ну... Так, ладно, у нас тут БКБ з'являється зараз у Гадзеджуса. Гадзеджуса... <laughs> Господи, купити Force Staff. <laughs> Блін, зараз Гадзеджус просто буде стояти на хайграунді, він просто буде слідкувати за тим, що відбувається. Ой-ой-ой, Титан! Блін, я думав, що він зараз стягне все ж цього герою. Троля, до речі, мани не залишається на страйк. Все просто всього троля! Летить троль, зараз може померти, але він використовує БКБ. Зачекайте, знаєте, живе, що за бійка? Ніхто не гине! Гине тільки Ходвінг зараз, але інвокер відправляється в таверну. Double kill від Ніку, продовження по Бісмастеру. Бісмастера теж звідси, скоріш за все, не відпустять. І Бісмастер буде гинути від Ніку. Медуза буде контролювати трошки момент. Монастайл не рятує цього троля, але і Медуза звідси, скоріш за все, не вийде. Ніку вже робить triple kill, Бетрайдер buyback повертається. Буде бійка далі, Медузу зараз, скоріш за все, теж будуть відправляти у таверну разом із командою. Фляй тут не допоможе. І, як ми бачимо, це ультракіл, і мені здається, що Ніку хоче rampage побачити. Ми теж хочемо побачити rampage від Ніку, але мани у нього немає. Троль, до речі, всю бійку знаходився на хайграунді.
Е, має Solar, да, якісь бафи все ж для Медузи тут е, хотіли вони отримати. Ну а у Ніку майже refresher є, у нього три тисячі двісті голди. Так, у нас тут спроба е, троля витягнути, але троля вбити один раз через всі ультимейти. І то не вбити до кінця! Троль! Кого ви вбиваєте? Ця людина на горі стояла! Рак свіснув! <laughs> Refresher, а тут ще, до речі, Гідо із нього не вибивають. Коли е, Гапсиджус на горі свісне, <laughs> тоді navi виграють. Коротше, ладно, це godlike, друзі, для Ніку. Знищення інвокера, Бетрайдера, Бістмастера. Немає двох байбеків. Панго, правда, в цей момент гине. Також у тролі мало хітів залишається. Ви можете подивитися, наскільки багато шкоди все ж Медуза вміє завдавати. Double kill у нас від а, Сумейла. Сумейл забирає не тільки Варлака, але, ну, не тільки Панго, але ще й Варлока. Також у нас гине Андерлорд. Ну і все ж navi трошки подфідонили. Ну, звісно, фідом це не можна назвати, тому що це був buyback інвокера. Да, чотириста, ну там двісті п'ятдесят голди плюс експа. Ну, це достатньо. Так, у нас тут, до речі, ой-ой-ой, троля витягнуло, троль, троль! А команди поруч немає. Санстрайк одразу троль Б К Б використовував, ультимейт одразу пішов. Пішов ультимейт, як ми бачимо, і від Медузи. Ну, тролю зараз дуже боляче, йому треба якось пережити, просто натиснути Manta Style, якось пожити трошки, Глімер! Є, Голем пішов, Фатал, це куди? Куди ти його штовхаєш? Куди? Да, підійміть, підійміть, потримайте. Ну, на жаль, його будуть вбивати тут, але в цей момент вже будуть гинути два герої, три герої. Тому що, як ми бачимо, Медуза теж не переживе, да і Титан загине. Це, скоріш за все, буде зараз просто мінус п'ять виконанню команди navi. Знищення опонента, Сумейл, Ніку, Ніку. Керування на рівні Шумахера від Ніку. <laughs> Хоча, насправді, Шумахер ніколи не збивав, я сподіваюся. Ось. І команда далі пушити, плюс у них є той самий баф Шарден на з двадцятої хвилини на рахунок attack speed у. Стоп, ні, зачекайте. Це не він же. Attack speed дає талант. Да? Attack speed дає талант. Вибачте, там, здається, просто големчики з'являються. Ось, і тут у нас зараз проблеми. Медуза кастує. Також у нас, як ми бачимо, Ходвін спіймали, але Ходвін поки що вбити не вийде. Медуза ультимейт використала взагалі жахливо, невдало, безкорисно. І зараз у нас будуть проблеми ще і у Еншента команди Nigma Galaxy. Вони намагаються відбуватися до кінця, але це буде зруйнований трон, і це буде рахунок два нуль на користь navi. тридцять три, десять, тридцять шість хвилин. Ось така гарна гра. Я сподіваюся, вам все сподобалося. Дуже гарна гра від команди navi, дуже швидка, що ви можете зараз відправитись відпочивати чи робити свої справи.